Посилочка така от приїхала до мене. Домашнє, рідне, ще й крихке. Давайте подивимося, що в нас тут. А тут в нас ось такий блок. Ще й з такою комплектацією повною. Зі всіма шнурами. CHIEFTEC. Давайте зараз я коробочку заберу. Ось такий Navitas. Знаєте, я вам скажу, що, що він робочий. А чого він робочий? Бо я його вже відремонтував. Справа в тому, що коли я знімав перших кілька дублів з тим, як я розпаковую посилку, з оглядом, з розборкою, не знаю, куди я їх дів і як вони щезли. Ну, я їх не зміг знайти, тому я вам показую. <laughs> Ось такий блок до мене приїхав. Ну, а з певного моменту процес ремонту зараз буде далі вже. А я поки пакую його і відправляю. Платка на столі. Ось тут бачимо сліди горілого. І ці сліди в нас ось тут. Це що? Тут от релешечка є A P F C. Ну, принаймні, в районі A P F C. Так. Та ні. Ціле. Запобіжник тут. Цілий запобіжник. Місток. Давайте на конденсаторі. Все добре. Також. Так. П В М. Ось це, мабуть.
Ух, нічого собі, і П В М хороший. Ну, принаймні не коротке. Добре, черговий режим. Що в нас з черговим режимом? Ось тут він. Давайте подивимось, ось тут є конденсатор маленький. На ньому все добре. Гарненько відмив тут плату. І отуто бачимо, оця доріжка, це корпусна доріжка. Це маємо плюс на банці, а це корпус. І отут, ймовірно, щось попало. Тут був такий на доріжці така, так би, крапочка з припою. Ну, ось схожа на оцю, скажімо. І вона випарувалася тут, тобто розрив получився. Але, скоріше за все, ось тут є два транзистора, пробиті в нас переходи. Ось тут нуль, ось тут нуль. А ще є доріжка, яка пішла, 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 от сюди. І, ну, зараз так, першим ділом я випаю два оцих транзистори. Будемо дивитись ось тут. Випаяв цих два транзистори ес ем де-шних. Коротке на конденсаторі пропало. Тут вже все добре. І було в нас ще п'ять ом ось на другій ножці модуля. Це модуль, на якому встановлений комбайник, ну, ймовірно, шістдесят вісім нуль нуль або якийсь аналог такий. І тут також вже немає нічого такого підозріло критичного. Але, але все ж таки я зараз випаяю цей модуль. От він. Там бачимо ось такі маленькі є електроліти. Поміряю на них. Ну, всяке буває.
Тобто, поки він там стоїть, ну, доступу абсолютно ніякого. Неможливо щось сказати, напевне. Треба подивитися, чи ну, нормальна мікросхема, хоча б по тестеру. <clears throat> А заодно і електроліти перевіримо ці малесенькі. Добре, зараз випаюємо модуль. <clears throat> На рахунок мікросхемки майже вгадав. шістдесят вісім нуль два Т А H X. Ось у нас електролітики, і на одному з них, на одному з них коротке. Все ж таки не вижив комбайник. Все шістдесят вісім нуль нуль випаяв. Задоволення її випаювати ще те. Рятує тільки ось таке жало, якраз під мікросхемку. На двохсторонньому, ну тобто ось тут зі сторони мікросхеми так щедро заляли припоєм ноги, що ну, голкою ну ніяк. Ось тут на чорному конденсаторі в нас було коротке, вже все нормально. Також тут все нормально. Перевірив е, всі напівпровідники, низькоомні опора. Ну, також цю мікросхемку продзвонив. Ну, ніби як по тестеру більше нічого немає. Буде панелючка під неї, під цей модуль. Хотів я взяти панелючку під мікросхемку, але, на жаль, вона так близько до транзисторів, до радіаторів, отак от, що панелька не вміщається. Добре, буде без панельки. Зараз приїхали запчастинки. Так, зараз подивимося. Ага, тут зараз я секундочку ще не буду виймати. Так, ну це панелючки, тут все зрозуміло. Ось якраз наші на десять виводів. Ну, відкривайся.
Отак, те, що треба. Ніжки трішки треба почистити від припою. Буде гарно заходити. Є мікросхемки. Давайте глянемо. Ну, виглядають гарно. Дві штучки брав на всяк випадок. Можливо. Так, а транзистори. Зараз там по листку подивлюсь, які де. Думав я поміняти конденсатори, але придивився. Значить, ось цей конденсатор у нас який. Помітно. Panasonic. Це дуже класний конденсатор. Цей конденсатор у нас ка ем джі. Також якісний досить конденсатор. Ну, ось так. І е, по ємності абсолютна норма. Ну і плюс, так як я ставлю в панельку, то потім, якби що, це вже буде нескладно. Паяю панелечку і паяю ес ем де транзистори. Ще раз все ретельно перевірив, переміряв конденсатори, напівпровідники і так далі. Панелька на місці, все почищено, запаяно. Кого, можливо, будуть цікавити фоточки плати, я їх, не знаю, або прикладу, або просто мені напишете, я можу скинути. От так якось.
Ставлю зараз мікросхемку. Ой, мікросхемку. Ставлю модуль. І е, пробуємо запустити його. Е, все готово до першого такого пуску. Трішки хвилюючий момент для мене. Сижу я в окулярах. Так. Е, буду пускати через лампу. Теоретично е, зараз вона може заблимати, так як A P F C тут в нас є. Хоча блок без навантаження, тільки цей тестер. Я думаю, зробимо відлік. Так, три, два, один. Угу. Лампа трішки блимнула, але старту немає. Добре. Знайшов ось тут опір був два і два Ома. Він тепер немає два і два. Ну, немає. І через нього ось з Т П І основної йде живлення. От пішло перемичками, перемичками. Е, живлення йде на якусь розкачку. Сюди, мабуть, П В М. Я його щось одразу і не помітив, бо він якось від епіцентру негаразду був трошки далеко. Добре, зараз ставлю сюди два і два і дивимося. Спроба номер два. Так. Де наш черговий режим? Оу, є. Давайте глянемо на Power On, на кнопочку. Є. п'ять і п'ять вольта, щось так багато. Так, де мої окулярчики? Давайте спробуємо запустити.
Так, хвилюючий момент. Три, два, один. А, зараз, зараз, секундочку. Це через лампу. А тут у нас навантаження сім ампер. Воно не хоче так. Давайте напряму. Що ж, фейерверки також цікаві, якщо що. Правда ж? Так, запускаю. Є. Що у нас тут? дванадцять вольт. три і три. п'ять. Е, Power Good. Є. Вимикаємо. Трішки підзібрав. Та чого трішки? Зібрав блок. двісті п'ятдесят ватт навантаження. Ох, як яскраво! Ну, працює. Я його трішки поганяю обов'язково. Зараз поставлю на інший стіл. Такий результат ремонту. Всім дякую, хто додивився. Миру, здоров'я і всього найкращого.